Як бути депутатом під час війни?
Серйозно? Не треба скиглити, треба йти працювати.
Якби я не була журналісткою, я б ніколи в житті не знала депутата мого округу.
Будь ласка, прийдіть, ну скажи мені особисто це, якщо ти такий сміливий.
Все російське йде за російським воєнним кораблем.
Це не те, що, знаєте, у мене там оце рука оце дрожить, отак хочеться там, знаєте, хлібнуть пропаганди вражеської. Командир каже, слухай, є проблема. Я кажу, що таке? Каже, відмовляються їсти прапор.
Бо це святе.
Ну, кажу, да, ну, хорошо, зрозуміло.
Привіт, друзі! З вами Інна Лисак, а це значить, що на одинадцятому час подкасту. Тут я відверто, головне, просто про складне говорю з цікавими людьми. Так от, відверто і просто я ніколи в своєму житті ще не говорила з народним депутатом, але сьогодні цей час настав. Мій гість Дмитро Кисилевський, народний депутат України від Індустріального і Самарського районів Дніпра. Вітаю, Дмитре.
Вітаю.
Як бути депутатом під час війни? От, приміром, мені, журналісткою, хоча я в професії вже давно, мені складнувато. Все на максималках. Сили, стрес, страх, професійне і особисте розмежувати просто не вдається. Як ви? Чи так ви себе відчуваєте? Як ви з цим? Мож, можливо, є якісь особисті виклики, які е, довелось вам долати?
Я думаю, що аналогія на сто відсотків співпадає, тому що от ви були журналістом, є журналістом, ви працювали з якимись інформаційними приводами, з новинами, просто в попередньому житті це були одні новини, одні інформаційні приводи, а зараз інші. У вас мікрофон залишився той самий, ви майже, мабуть, ну всі ми трохи змінилися, але та ж сама, місто те саме, але живе в інших умовах. Така сама історія і з депутатом. Депутат обраний громадою, обраний людьми, чи ці люди змінилися? Ну, як всі, в принципі, більшість залишилися ті самі люди, хтось, можливо, виїхав, але більшість залишилися на місці. Чи змінилося місто Дніпро? Ні, як був обраний в Дніпрі, так і був обраний в Дніпрі. Тобто депутат, як представник громади, який працює з людьми, якщо говорити про роботу в окрузі, чи там працює у Верховній Раді, займається, ну, у випадку зі мною, там, економічною, промисловою політикою, це залишилося.
Угу.
Змінилися зовнішні обставини. Раніше ми працювали під час ковіду, тепер ми працюємо під час війни, ну, таке життя, значить, треба працювати. І тут, до речі, дуже важливо, знаєте, коли тільки війна Ну, неправильно казати, коли вторгнення почалося, багато людей почали себе шукати в якихось нових амплуа і, і думати, а що ж тепер робити?
Так, так, звичайно.
Ну, насправді є багато професій, які мали собі просто сказати так, почалось вторгнення, обставини змінилися, але от моя робота – це робота з людьми, іди, друже, працюй з людьми. Твоя робота – приймати закони, іди приймай закони. Просто тепер вони будуть трохи інші, але саме це твоя робота, і якби не треба скиглити, треба йти працювати.
Але ж все одно змінилося щось, розумієте? Я тут більше як от про такі особисті якісь переживання. Приміром, там страх за сім'ю, от коли почалось вторгнення, і а, відповідальність, а, от з цим як?
Ну, звичайно, як у будь-якого громадянина України, у будь-як, у будь-кого, хто прокинувся двадцять четвертого лютого від вибухів, так, от що мені робити з дітьми? У мене є діти, є дружина, є собака. Перші навіть чотири дні ми були взагалі в Києві, тому що у нас була вказівка залишатись там близько до парламенту.
Угу, угу.
Потім ми приїхали сюди і були тут місяць. Я повернувся сюди, ну, і був як між Києвом і Dnipro, в принципі, як, як і раніше. До речі, теж цікаво, от в якийсь момент я змусив себе повернутися до звичного графіку. Тому що от теж війна, начебто, це якийсь привід, якби якось інакше організовувати свою роботу, ну але от те, що ми перед цим обговорювали, громада залишилася на місці. Тобто депутат-мажоритарник має проводити час з виборцями.
Так.
Значить, от я до вторгнення, у мене цьому був присвячений один тиждень в місяць, значить, я в якийсь момент взяв себе в руки і сказав, один тиждень в місяць в окрузі. Там два тижні робота в комітеті Верховній Раді, значить, два тижні робота в комітеті Верховній Раді, один тиждень поїздки по Україні.
Угу. Тобто от все по плану.
А, а, дивіться, це залежить від людини, насправді. Ти сам маєш взяти себе в руки і сказати, ну так, просто тепер, коли ти їдеш в Dnipro, ти розумієш, що ти можеш приїхати, і там може бути тривога, може прилетіти, і буде страшенно страшно. Ну, так.
Тобто ми, ми приймаємо ці реаль-, цю реальність.
Ну, а, а, ну, а що робити? Не їхати, сидіти, боятися десь? Ну, ну є такий вибір, але боятися сидіти – це ще страшніше.
Але ж багато ваших колег обрали інше.
Ну, дивіться, по-перше, не так вже й багато.
Угу.
Воно так може, знаєте, от всі депутати там щось. Ну, насправді не всі. Є якась кількість, які дійсно зрадники або перелякалися, втікли і так далі. Ми потроху їх позбавляємо мандатів, ну, тому що, якби, на моє особисте переконання, немає їм чого зробити, робити в Раді, немає їм чого представляти е, народ України, бо вони є представниками народу України, да? Ну, якби, колективно. Е, якщо вони втікли, злякалися або ви виявилися зрадниками, так.
Ну, якщо ти не в Україні. Так.
Е, інша справа, що попри Дуже велике внутрішнє бажання їх одним розчерком пера або там ударом саблі їх якби позбавити мандатів, ну воно так, ну, в правовій державі воно так не працює.
Не працює.
Да? Тобто їх потрібно позбавити мандатів в конституційний спосіб. Чому? Ну тому що якщо їх позбавити в неправовий спосіб мандата, вони підуть в суд і відновляться, і в принципі буде все те саме по колу. Тому позбавляємо ми їх мандатів в такому темпі, в якому правоохоронні органи дають відповідні підстави для того, щоб їх можна було е, позбавити.
Угу.
І вже десь, мені здається, півтора десятки депутатів саме в такий спосіб мандатів були позбавлені, і думаю, що на підході ще й нові.
На відміну від е, так, цих колег, так, ви залишились, ви почали працювати, ну, ви не почали, а продовжили працювати. І от саме розкажіть е, про те, як ви вибудували свою роботу з виборцями саме в цей стресовий період, максимально стресовий.
Почали ми з того, що десь це було десь двадцять восьме лютого, мабуть, чи щось таке. Я приїхав тоді з Києва. В Києві в перші дні було значно страшніше, ніж в Дніпрі. І я зрозумів, що люди просто ще от вони не відчули, що буде от буквально скоро. Тому от перше, що я зробив, я от скільки в мене вистачало часу і сил, я проводив зустрічі з людьми і пояснював їм, що от навчальних тривог нема. Що виходити на балкон і видивлятись, де ж там ракета летить, не треба. Там, да, пояснював людям очевидні речі, ну такі інформаційна гігієна, да, що от є державні канали, що зараз буде масова дезінформація, якийсь мес творитись, і якщо раніше ви собі ще дозволяли читати, що попало, і засоряти свій мозок там різним сміттям, то от зараз читайте офіційні повідомлення, тому що вже от війна вже от в активній фазі, ворог буде атакувати інформаційно.
Фотографувати ще, знаєте, як.
Давали людям перелік офіційних державних каналів, пояснювали якісь, ну пам'ятаєте, боже, там була така істерія, якісь мітки були вони там, чи були, чи, чи не були.
Так, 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 звичайно, пам'ятаю. Я стала жертвою такої істерії.
От, слухайте, всі, всі певною мірою стали, а ми людям пояснювали, щоб у них було хоч якесь відчуття. Плюс, ну, дивіться, я, от, очевидно, що я так само людина, мені теж так само було страшно, але коли до людей прийшов представник влади і сказав люди, от, да, війна. Вони писали, а де президент? Президент на місці. Ну, всі знають цей анекдот, я його людям спеціально розповідав, просто ж, ну, щоб трохи, знаєте, страх якби сміхом заміщати. Ну, анекдот про президента, от що, чому американці не змогли евакуювати президента Зеленського, да? Ну, тому що в них немає літака, щоб підняти людину з такими, значить, там, сталевими, відповідно, чим. Да? От і люди сміялися, ну, тому що, ну, з одного боку, вони розуміли, що, да, президент на місці, що Армія на місці, відступати ніхто не збирається, здаватись ніхто не збирається, в військкоматах черги стоять, всі, хто може тримати зброю, зброю тримають. Ну, людям якось трохи ставало спокійніше. Потім далі вже пішло, пішло, поїхало. Почали шукати, де є сховище. Очевидно, що ніхто до, якби, не планував в Дніпрі ні з ким воювати, тому якби, коли у міської влади чи у державної влади був вибір ремонтувати школи, чи лікарню, чи будувати бомбосховища, ну, ну звичайно.
Звичайно.
І тому я дуже, знаєте, я дуже дивувався, коли приходили люди і казали, чому не побудовані бомбосховища? Ну, я питав, слушай, серйозно? От уявімо собі літо дві тисячі двадцять першого року. Приходить депутат і каже, будуємо бомбосховище. Що мені скаже?
Так, так.
Сказали. От, от ви особисто, що ви мені сказали? Сказали,
Так, так. Ну, реально.
так, ну так, так би сказали би. Ну так, я кажу, ну от тому, тому так, тому зараз всі там руки в ноги і почали там дивитися, якщо підвал придатний, давайте виносити сміття, яке ми самі до нього туди в цей підвал склали. Якщо якби є певний страх, що прийдуть якісь там посторонні люди вночі в під'їзд, давайте чергувати в під'їзді. Ну, от я...
Тобто ви намагались якось е, людей е, от, от збирати, щоб вони самі починали це робити?
Ну, без, без, безумовно. Ну, просто до цього ми збирали людей на суботники, збирали їх на якусь самоорганізацію, щоб наводити лад навколо своїх будинків, а от в нових обставинах ми збирали людей, щоб вони могли дати собі раду і щоб вони, ну, не чекали від мера, що мер прийде у них чергувати в під'їзді, чи від, від, від депутата.
Ну так, так.
Да? Це можна в під'їзді і самому у себе почергувати. А, а далі вже, ну, різні форми діяльності. Я навчився там привозити в Дніпро якусь гуманітарку, яку в Україну постачали, там передавали її в лікарні, в, в шелтери для переселенців, в, в військові частини, там, де, ну, це дозволялося, і там, де військові потребували цього. Потім, коли вже прильоти почалися, ми там допомагали людям відновлювати будинки зруйновані.
Допомога переселенцям. От, до речі ж, переселенці – це ж...
Це, це, це...
Я розумію, що ми зараз всі їм допомагаємо, а от ви як народний депутат, це ж не ваші виборці.
Дивіться, виборці не мої, і як я дивився на роботу з переселенцями? Я допомагав тим активним людям, які організували роботу з переселенцями.
Угу.
І тут знову ж таки та, та сама аналогія, про яку ми казали на початку.
Але це, це
От я знаю дуже багато активних людей, які в різних мікрорайонах лівого берегу в мирний час займалися різними там суспільно корисними справами. От ви думаєте, що шелтери організували якісь принципово інші люди? Ні, це ті самі люди.
ті самі люди.
Ті самі люди. Просто вони в мирному житті, ну, відносно мирному, вони були підприємцями, вони свій Ну, свою активну громадську позицію проявляли одним чином. Зараз під час війни ті самі люди, тобто це не з'явилися якісь абсолютно інші невідомі нам люди, які прилетіли з Луни, і там, ні, це ті самі активні люди, яким було не все одно до цього, їм стало не все одно і зараз.
Ну, я думаю, що ви навіть їх знали на своєму окрузі, це вже більшу частину.
Більшу, більшу частину, більшу частину, звичайно, я знав, да, тому в мене, в принципі, з ними контакт, ну, не треба було встановлювати, бо я просто їх прозвонив, сказав, да, всі на місці, да, все, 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 все нормально.
Знаєш, у вас ще а, така, такий момент, як, от, знаєте, соціальний клей, там бабусі щось в'яжуть, передають е, бійцям на фронті. Ну, знаєте, от, от ті, хто в тилу, і ті, хто на фронті, у вас є проекти, які от їх якби склеюють.
Е, да, це от, е, е, робота, робота з людьми.
Діти.
Да? От іноді кажуть, що депутат, він має от постійно їздити на фронт, щось туди привозити. Ну, якщо в нього є де взяти і що привозити, то хай, то хай передає. Да? Ну, але робота депутата – це робота з людьми. Мені здалося, що є багато людей, які, е, ну, дивіться, кожен з нас щось донатить на Збройні сили. Там, хтось з зарплати, хтось з пенсії, хтось щось купує, ну, в общем, кожен сам себе якось проявляє. Є люди, у яких грошей, можливо, нема, але вони готові присвятити свій робочий час. Купа є місць в Дніпрі, де люди в'яжуть сітки, всякі там окопні свічки роблять, що тільки у нас люди не вигадують. Да, я подумав, що треба дати людям можливість, от якщо вони хочуть себе проявити, проявити. Отак у нас виникла ідея, називається це в'язальний батальйон. Це такі активні там бабусі, жінки, дівчата, там різні, ну переважно жінки, там я чоловіків, які в'яжуть щось цього разу не, не, не зустрів. А, от ми знайшли, де взяти пряжу, давали їм пряжу, хтось і сам десь купував, чи на секонд-хенді купував, там розпускав, і вони в'язали шкарпетки. Е, Сумарно, мені здається, що зв'язали цих шкарпеток щось біля двох тисяч пар. І от ми за кілька заходів передали їх в, в частину П П О, яке захищає Дніпро, і передали в двадцять п'яту бригаду, ну там, де теж багато, ну всі знають, що таке двадцять п'ята бригада, звичайно.
Да, звичайно, наша двадцять п'ята бригада, так.
Ось, ось тут такий, такий цікавий проєкт був. Так само у нас там з дітьми був проєкт, ми запросили дітей розмальовувати прянички. Ну теж діти, діти, до речі, вони дуже патріотичні. Мені складно, якби, ну хоча в мене теж діти є, я розумію, що вони самі підписалися на якісь канали, там в Вайбері, в Телеграмі, що вони читають, там піди ще зрозумій. Але звідти вони якісь черпають патріотичні ідеї, діти вони такі дуже патріотичні. До речі, був такий у нас курйозний момент, ми передали військовим пряники, дзвонить мені командир, каже, слухай, є проблема. Я кажу, що таке? Каже, відмовляються їсти прапор.
<laughs> А у вас на, на прянику був прапор, так?
Ну, прапор, да, розми, прянички, ну, оці такі, знаєте, імбірні, як на Новий рік, там, да, да, ну, діти, діти, діти не малюють.
Да, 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 да. І діти там малювали,
Ну, кажуть, є бійці, які відмовляються, каже, прапор їсти не можна.
бо це святе.
Ну, кажу, да, ну, хорошо, зрозуміло. Ще теж цікаво, ми почали, отже, кілька заходів у нас було, ми почали навчати людей наданню домедичної допомоги.
Це, взагалі, це дуже корисна справа. Це так само, як зі зброєю. Да? От чим більше людей на території будуть знати, як надати домедичну допомогу, тим більша ймовірність, що якщо от хтось буде йти, йому стане погано, то поруч буде йти людина, яка знає, що з цим робити, щоб він протягнув до того, як, як без, без, безумовно.
Звичайно. Та це і в мирний час без проблем, а тим паче військовий.
І от ми такий проєкт почали, вже у нас було три чи чотири, здається, ми вже провели оцих тренінгів. Ми запросили туди фахівців з Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини, тобто це професійні інструктори, професійні медики, які знають, як цьому навчати, і вони проводять для людей, ну, такий тренінг, курс, яким чином надавати цю домедичну допомогу. І я бачу, що у людей є до цього цікавість. І от, наприклад, там є райончик, це такий мікрорайон на лівому березі біля Д К «Металург».
Угу.
От ми замість одного тренінгу там провели три. Ну, просто тому, що людей було значно більше, ніж ми от за один раз могли охопити. Тому до цього є цікавість і будемо ми далі.
І продовжуєте.
Да, продовжуємо.
Це безкоштовно.
Да. Для людей безкоштовно.
Знамениті свердловини. От я, як жителька правого берега, я дуже заздрила лівому берегу, особливо коли це було реально, ну, важливо, коли вимикали світло через ракетні удари, так? Бо у нас на правому березі стояли оці бочки, стояли кілометрові черги від міськради, а свердловин не було. А на лівому березі там вовсю вже бурили свердловини. Розкажіть про це.
Ну, насправді, наскільки я розумію, на правому березі свердловини бурити технічно складно, тому що правий берег високий, ну, у, у, у річки Dnipro, а лівий берег низький.
Зрозуміло, так.
І як казали, що до води тут бурити треба значно глибше, і тут значно складніша геологія.
Угу.
Тобто, що там під землею на лівому березі, там трошки легше з цим. Але я, от, я просто страшенно задоволений. Ми перші чотири свердловини е, встигли зробити до перших великих прильотів.
Угу.
Ну, то, то, от по енергетиці саме. І потім ще кілька встигли зробити на Кличко. Так от, ці свердловини, вони працювали цілодобово. Тобто вони за день пропустили там тисячі людей, і це буквально. Тобто це не... От, от просто от черга стояла, от її качали, качали, качали цю воду, і от багатьом людям те, що у них були біля будинків свердловини, ну, воно допомогло пережити е, оті не дуже приємні дні, коли не було нічого. А на лівому березі там багато мікрорайонів є електричних повністю.
Так.
Ну, тобто в будинку там, ну, нема газу, тобто там електричне, ну, плити електричні, ну, зрозуміло, там світло, і плюс ще насоси, які качають воду, опалення, вони теж електричні, тобто коли нема світла, там нема нічого.
Угу, угу.
Ну, очевидно, що хоча б вода, вона, ну, там людям трошки допомогла. Потім ми цю програму, ну, і далі продовжували. Очевидно, що зараз люди вже іноді навіть з таким, знаєте, трохи скепсисом, так, кажуть, ну, нащо, але оце, знаєте, це, тут, от, це, Береженого Бог бережет, хай, хай, хай краще буде. Кінець кінців, комунікації в Дніпрі, вони не найновіші, тому іноді буває, що нема води з якихось там поломок і так далі, тому знадобиться, хай, хай буде. І також я, в принципі, задоволений тим, що цю ініціативу її підхопила міська влада, тому що ті свердловини, якими я займався, вони робились без використання бюджетних коштів, тобто ми шукали якихось спонсорів, меценатів, і, до речі, навіть люди іноді мені писали, казали, ми хочемо взяти участь.
Угу, угу.
От просто людина написала мені в Фейсбуці, каже, я тут живу, в мене тут батьки живуть, я хотів би там теж фінансово взяти участь в тому, щоб з'явилися свердловини. Але мої можливості, очевидно, що вони обмежені. Да? А міська влада розпоряджається бюджетними коштами, очевидно, що у міської влади більше можливостей, вони, в принципі, теж зробили значну кількість свердловин на лівому березі, тобто їх там концентрація зараз така, що, в принципі, людям не страшно. Кожну свердловину ми робили аналізи, декілька свердловин за аналізами вода виявилася питна, ну, слава Богу. Але є, є інша проблема. Кажуть люди, складно качати. Ну, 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 складно качати.
Ага, уже, уже складно качати. Ну що ж, ми таки ще й ложкою.
Мені, е, <laughs> теж в мене така була цікава переписка, мені пише мені е, дівчина, жінка пише, е, двоє мужиків качали, не змогли докачати.
Да.
Я кажу, ну що ж, хіли такі мужики у вас, що ж це, не знайдіть інших, які зможуть.
Ну да.
Ну, ну дійсно, вони глибокі, ну, але вони ручні. Нема сенсу робити колонку з електронасосом, який від неї буде сенс, якщо не буде світла.
Ну так, це ж, е, да, світла не буде.
Ну, да. Ну, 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 треба качати. Ну, що, що ж я можу зробити?
Ну що ж, хай качає. Якби я не була журналісткою і трошки там не цікавилась політикою, я б ніколи в житті не знала депутата мого округу, там, де я живу. Він не з'являвся у нас не під час війни, не до війни. Ну, я не знаю, чи з'явиться після нашої перемоги, але знаю, що у вас ситуація от трошки інша. Що а, не до вас люди йдуть, а ви до людей. Ну, так кажуть, принаймні. Чи правда це?
Ми придумали такий формат спілкування з людьми. Ми його придумали е, через те, що нас життя фактично змусило. Е, я коли тільки обрався, у мене приймальня є в, в цьому в Д К «Металург». Е, ну, я от собі сидів за столом, значить, люди приходили, ну, таке, в принципі, ну, е, Да.
Ну, стандартна така, да.
Але це, це, воно це, це страшне. От ти сиди, от люди приходять, щось тобі розказують, ти сидиш, киваєш, ну таке, ну це ну, не цікаво, мені не, не сподобалося. Я до цього ніколи таким не займався, тому якби у мене була можливість, знаєте, ну, мені сказали, отак прийнято, ну хорошо, а чого не може інакше. А потім почався ковід, не можна було там приймати там в приміщенні якісь обмеження, там те се, і е, тоді ми придумали їздити самі.
Угу.
Тобто, от, так, так само людина записується на прийом на якийсь час, тільки вона нікуди не їде, а вона чекає там біля свого під'їзду, чи де їй там треба, і ми, ми самі приїжджаємо. В общем, з того моменту, як ми почали це робити, де я тільки не був, Люди якби там водять мене і в якісь і в підвали, і на чердаки якісь, і в гості запрошують, і там якісь, в общем, купа всяких різних місць. Ну, і це, це дуже корисно, ну, тому що ти очима бачиш, що там, де там. Так людина в приймальню, ну, уявіть собі, в Д К «Металург», наприклад, з Придніпровська чи з Лівобережного третього доїхати, ну, це треба трошки зусиль докласти.
Ну так, так, так.
Да? Все ж таки лівий берег, він дуже великий, розтягнутий там, і, і так далі. А так людина, якщо вже доїхала, вона доїхала сама. Да? А так вона там зібрала сусідів, вони прийшли, щось розповіли. Ну, тобто більше людей мають змогу побачити депутата, питати, що ти зробив, там, там, що ти нам обіцяв, чи чим ти...
Але дивіться, як от зараз така висока соціальна напруга, так, люди, ну і під час війни тим паче, ну вони ж на вас можуть повісити все, там, от щось не так, винен депутат. Як ви з цим психологічно справляєтесь?
Ну, дивіться, от, знаєте, найбільш сміливі і найбільш агресивні люди в Фейсбуці.
Ага.
Тому що Фейсбук дає людям якесь уявлення про те, що, от, знаєте, я можу сказати якусь фігню, і мене ніхто не побачить.
Особисто не так.
Іноді я навіть людям про це кажу так само в Фейсбуці, ну, тому що, ну, вибачте, от, ну, я не завжди на ти переходжу з людьми, яких я ні, ні, ніколи не знав.
Приходьте.
Да? Ну, в общем, хамство я не дуже сприймаю в Фейсбуці. Будь ласка, прийдіть, ну, скажи мені особисто це, якщо ти такий сміливий. Але це от зазвичай от такі люди, вони в Фейсбуці, я навіть не впевнений, що це справжні люди.
Угу.
Я переконаний, що принаймні частина з них це якісь там професійні або коментатори, або боти, або ще щось таке. А на зустрічах люди зазвичай нормальні. Да, звичайно, є люди, які мають якісь, ну, обґрунтовані претензії до влади, чи от і у нього є якась особиста ситуація, яка його там вибішує і так далі. Ну, це нормально. Але от з людьми е, от просто, ну, треба спілкуватися, одним словом. Тобто, коли ти з людиною спілкуєшся, в неї немає якби приводу до тебе проявляти якусь агресію.
Фундаментальне питання, яке постало для нас всіх, от як, е, там, не дивлячись на наші професії, я розумію, що війна, справді війна почалась там дев'ять років тому, правильно? Але є речі, які після повномасштабного вторгнення ми вже не можемо собі дозволити. От, приміром, там, після чотирнадцятого року я могла спілкуватися, як журналістка, я могла спілкуватися з російськими ліберальними журналістами. Після а, повномасштабного вторгнення от все російське йде за російським воєнним кораблем. У вас як?
Іде.
А, чи з'явились якісь нові табу? Чи з'явились якісь нові, можливо, принципи? От саме після повномасштабного вторгнення? Можливо, це там, я не знаю, починаючи з музики, мови, кіно, літератури і закінчуючи тим, чи змогли б ви, там, я не знаю, руку росіянину потиснути?
Ну, у мене така сфера, де у мене небагато навіть теоретично можливостей десь його зустріти. Це хай краще військові там ними займаються. Дивіться, я в собі почав випрацьовувати отакого роду звички ще з чотирнадцятого року. Не дивитись, не читати нічого російського, це от, ну, просто якби отруювати себе пропагандою. Вони ж цим займаються не з чотирнадцятого року, зна-, знач, знач, значно раніше, так.
І навіть хороші русські, як ми вже бачимо зараз, так.
Далі, не купувати російські товари в будь-якому разі. Ну, є проблема з бензином, наприклад, да, ми не знаємо, звідки він, да, але життя вже нас як країну якби навчило, що не, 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 не треба. Тобто максимально, коли це можливо і можливо ідентифікувати, не купувати російські товари, тобто не платити гроші їм за, за щось. А якщо говорити про після вторгнення, я десь в червні я перейшов на українську мову в родині. Ну і намагаюся зараз збільшувати кількість української мови в тому, що мене оточує. Ну там телефон перевів на українську мову, там, не знаю, фільми, якщо вони є там в різних мовах, там намагаюся дивитися більше, більше української мови. До речі,
А от табу, табу такі.
Дивіться, у нас життя і так достатньо складне, щоб встановлювати собі якісь додаткові табу. Ну, ну, наприклад, ну от, знаєте, ну от нащо мені встановлювати самому собі табу дивитись російський перший канал, да? Ну просто здорова людина не має його дивитись, я його не дивлюсь. Ну, тобто це не те, що, знаєте, у мене там оце рука оце дрожить, отак хочеться там, знаєте, хлібнуть пропаганди вражеської. Не купувати російські товари, не дивитись, не читати російських джерел і там намагатись не мати з ними ніякої справи.
Дякую, Дмитре, за розмову. Сподіваюсь, вона була відвертою.
Дякую.
Дякую. А з новим гостем і новою темою, друзі, ми зовсім скоро до вас повернемося. З вас вподобайка, репост та коментарі. Допоможіть зробити наш подкаст більш видимішим для українського сегменту Ютубу. Дякую, що дивились. Побачимось.